Мої вітання, шановні друзі. Давайте подивимося, чи Москва підтримає план, чи погодиться з планом, який запропонував Кіт Келлог. План від Америки, як вийти з ситуації у воєнних діях в Україні. Вони вже там кричали, волали, дим ішов з одного місця, у них не хотіли, да? не, не, не задовольняє. Ну, давайте подивимося. Е, Не сісти за стіл перемовин вони не зможуть, тому що Україна отримає е, зброю, і тоді буде м, важкувато росіянам утримати окуповані території. Отже, сісти за стіл перемовин вони сядуть все рівно. Е, Що буде відбуватися? Вони не погоджуються з цим планом. Вони вже, їхні пропагандисти вже про це сказали. Що буде? Є страхи. Вони бісяться там, бісяться від того, що їм запропонували. Бісяться. Запро- Запропонували їм як, е, понімаєте, як компроміс. Цей план їм запропоновано як компроміс і шанс на те, щоб вийти із е, критичної ситуації. М, Ну, звичайно, що брехня. Вони, вони бажають особистого комфорту. У вирішенні цієї проблеми вони бажають особистого комфорту. По дев'я- по дев'ятки вони хочуть вирішити питання, по дев'ятки пентаклі. І тільки від одного якогось ресурсу вони можуть відмовитися, можливо, від якоїсь частини, е, можливо, поміняти Курську на Луганську. Ну, я не знаю, це я, наприклад, кажу, да, щось поміняти, якийсь е, поміняти. Але, але вони хочуть, щоб їм по- пожертвували е, ось дуже багато, а? Да ж, е, якось, так скажемо, з десяти дев'ять щоб віддали, тобто пожертвували. От вони хочуть продавити такий компроміс, щоб е, їм пожертвували дуже багато ресурсу. Ну, давайте подивимось, казяться вони там так, протистояння. М. Значить, дивіться, те, що вони, вони будуть пропонувати на е, дипломатичній основі, так, будуть відстоювати позицію, що те, що вони забрали, вони повинні, е, те, що вони окупували, те, що вони зараз захищають, е, вони повинні, повинні мати все, що вони забрали. Е, Фактично, так? Що буде далі? Питання е, і прийняти, е, і будуть вимагати, щоб е, було складено якийсь документ юридичний, який би закріпляв їхнє право на те, що вони відвоювали. Будуть вимагати якийсь документ, тобто будуть, при- призн- щоб признали е, юридично за ними ці території. Вимагатимуть документ, вимагатимуть признання, визнання. А у плані м, Келлога там е, світ не буде визнавати, але вони будуть настаювати на тому, щоб саме світ визван- визнав е, ці території за ними. Ось він, дьявол, да? Щоб е, дьявол буде вимагати, вимагати, грати таку, грати таку гру на перемовному процесі. Ось так. Ну, тобто, знаєте, пе- вони сядуть за стіл перемовин, але вони там, вони будуть, дьявол буде вести там свою гру.
нав'язувати, скажімо так, нав'язувати там свою гру. Е, Буде прийнято рішення. Дивіться, знову вони будуть пропонувати щось, вести свою гру, пропонувати свої вести пропозиції. І від того, що їм будуть е, м, пропонувати, вони будуть відмовлятися. Е, Ну, знаєте, я вам скажу так, що за стіл перемовин вони сядуть, але вони будуть на цих перемовинах вести свою гру, протискати свої хотілки. Ну і що, що е, в, в итоге, чим це може все закінчитися для Росії? От сіли і не домовились. От вони сіли і не домовились. Як итог, чим, е, чим те, що їхня гра, їхні маніпуляції, чим можуть закінчитися? Можна ж, наприклад, і десять, і двадцять, і тридцять років домовлятися. Да? Ну, в итоге, три карти на итог, дивіться. Е, Домашні цінності. М, Так, це я отам, да? М. Ну, знаєте, е, все рівно будуть, е, будуть намагатися, е, робочі групи будуть намагатися знайти вихід з ситуації у, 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 у е, з- вихід з ситуації, які, значить, е, у розв'язанні питання, що стосується домашніх цінностей. Ну, не зовсім ясно, зрозуміло тут так. Будуть е, досить активно, агресивно діяти. Е, Але, знаєте як, м, але активні м, бойові дії завершувати вони не будуть. Е, Вони будуть, знаєте, як е, хотіть е, розмовлять, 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 а на полі бою робить, робить свою справу, тобто пі- держ- е, бойові дії тримати під контролем. Але ж основне завдання – це зупинити ці воєнні дії, розумієте? А вони сядуть, будуть говорити, і, і все рівно вони будуть намагатися продовжувати е, вести свою агресію. Ось якось так. Ну і що може бути далі? Давайте спробуємо так заглянути, передбачити. І що буде далі? Результат взяти під контроль. Буде важко. Маніпуляціями взяти під контроль те, що вони вже мають, і взяти під контроль е, військові дії, е, значить, буде їм важко. Цей процес для них буде проходити маніпуляції, буде важко, буде вестися робота, яка в кінці кінців е, завершиться і е, почнеться новий, по сонечку, новий етап. Е, Успішний причому, да? М, Успішний етап. Ну, дивіться, Я думаю, що Росія буде вести на цих перемовинах свою гру. І, ведучи ці перемовини, вони далі будуть продовжувати вести свою агресивну політику і свої агресивні дії в Україні. Ось так, я б сказала, почнеться цей перемовний процес. Зразу, як тільки вони сядуть за стіл перемовин, я думаю, що не відбудеться зупинка, не буде, не відбудеться зупинка. Ну, давайте так, знаєте, запитаємо, якщо почнеться перемовний процес, чи буде зупинено бойові дії? Перед перемовним процесом будуть зупинені активні бойові дії? По помірності так, виглядає, що так. Буде реалізуватися, спробують реалізувати, зупинити бойові дії. Але це хитрість, дивіться, знову хитрість. Ну, десь локальні бої будуть. Локальні бої будуть, але будуть реалізувати, складати зброю. Хоча, хоча не всі будуть погоджуватися із такою ідеєю, але дійсно спробують продавити, протиснути ситуацію, коли почнуться перемовини, щоб воєнних дій не було. Відкладена робота, Вищий суд, і намагатимуться втримувати ситуацію під контролем. Під контролем. Я не бачу поки що. Давайте так, є шанси на майбутнє, є шанси змінити ситуацію. Ну, ви знаєте, можливо, Америці вдасться натиснути, натиснути на росіян, щоб вони припинили агресію, щоб була зупинка, хоча б на момент перемовин була зупинка у активних бойових діях, тому що я не побачила, ось в цьому розкладі, не побачила, що будуть активні бойові дії. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.